Зараз до нас приєднується речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Доброго ранку, Яна, слава Україні!
Героям слава! Ви днями повідомляли про те, що росіяни стягують додаткові сили до Оріхівського та Гуляйпільського напрямків. Це Запорізька область. Розкажіть, будь ласка, чи ці сили ворог уже задіює, і якщо ні, то чи може задіювати найближчим часом?
Дійсно, ворог перетягує, перекидає декілька підрозділів. Це штурмові підрозділи від повітряно-десантних військ, воздушно-десантних військ російських. Ну, поки що не задіює, тому що триває перегрупування сили засобів. Він перекидає і накопичує на передових позиціях особовий склад цих штурмових груп, тому що і перекидання – це теж доволі непросте завдання, тому що існують такі так звані кіл-зони, це смуги, які між переднім краєм і тилом. І в цих кіл-зонах FPV-дрони знищують все, що шевелиться, все, що рухається, тому накопичити на передовій позиції штурмовий склад штурмових груп – це теж доволі непросто. Крім того, за даними нашої розвідки, противник, артилерійські підрозділи противника у нас на напрямках, зокрема на Запорізькому напрямку, для них був збільшений ліміт на використання боєприпасів. Тобто їм на місяць зараз почали на 54% збільшили цей ліміт. Якщо він був приблизно десь 10 до 11 тисяч снарядів, то зараз він зріс десь до 18-18,5 тисяч. Тобто це ознаки того, що противник буде активніше здійснювати артилерійські обстріли у нас на напрямках.
Ну і броньована техніка. Ви також розповідали нещодавно про те, що Мала Токмачка, Новоданилівка, ці напрямки, це Запорізька область. Вперше за довгий час росіяни застосували броньовану техніку під час своїх штурмів, мотоцикли, але й броньовану техніку. Про що це може свідчити?
Ну, це свідчить про те, що вони не мають успіху певного, не мали успіху. І зараз намагаються, скажімо, якось знайти нові варіанти для продовження своїх штурмових дій. Тим більше, наприклад, біля Малої Токмачки ця техніка була застосована вздовж автомобільної дороги, там, де вона могла рухатися.
Угу.
Тут противник ще й не застосовує такої техніки, тому що місцевість не дозволяє, це степ, дороги і, скажімо, напрямки комунікацій, вони під посиленою увагою і під посиленим обстрілом і нас, і противників. Тому ворог намагається здійснювати штурми малими групами піхоти, проте там, де мав можливість, він спробував.
Ну, невдало. Поніс втрати певні, але ті ж самі мотоцикли також він застосовував на декількох напрямках і від цього не відмовляється. Тому очікуємо, що, можливо, будуть ще застосування, адже в кожному зараз, в кожній штурмовій роті противника у нас на напрямку по штату, по озброєнню є 30 мотоциклів. І він їх застосовуватиме не лише для логістичних, скажімо, завдань, а й для того, щоб перекидати особовий склад, застосовувати їх в штурмах.
Яка зараз задача стоїть перед росіянами в Запорізькій області? Ну, загальну задачу ми розуміємо, це загарбання і знищення всієї України. Але от те, чого вони прагнуть досягнути зараз, це перекидання військ, збільшення норми застосування снарядів. Це для того, аби тримати просто цю лінію фронту, не давати нашим військам перекидати частини на більш складні напрямки. Чи все ж таки вони прагнуть розвивати там успіх?
Судячи з того, що перекидається особовий склад штурмових груп, ну це, звичайно ж, вони не будуть тримати оборону, вони будуть намагатися, от зараз вони намагаються витіснити, ну, остаточно з населеного пункту Кам'янське наші підрозділи з наших позицій, які там є, проте їм це не вдається. Вони пішли вже, скажімо, якби просуваються далі на цьому напрямку, залишаючи в певному тилу, йдуть зараз на населений пункт Плавні, який навіть дещо глибше в нашій обороні розташований, вони туди прагнуть іти. Це говорить про те, що вони будуть наступати, вони будуть, ну, є в них в планах таке, щоб захопити певні позиції, певні рубежі, певні плацдарми і вже звідти здійснювати вплив на населений пункт такий великий наш, як Запоріжжя.
Угу.
Тому вони будуть, ну, хотіти підійти ближче, щоб звідти завдавати ударів і дронами, і безпілотними, ну, баражуючими боєприпасами, щоб долітали до Запоріжжя, наприклад, там «Молнія», «Ланцет». І для того, щоб при нагоді розташувати десь на цих плацдармах далекобійну артилерію і вже, як кажуть, кошмарити різні передмістя цього нашого прекрасного міста.
На жаль, це та реальність, в якій зараз живе інший обласний пункт, це Херсон. Розкажіть, будь ласка, про обстановку на Херсонському напрямку.
На Херсонському напрямку у нас теж обстановка доволі непроста, адже ворог не припиняє завдавати ударів і обстрілів по місту і населених пунктах, які розташовані на березі Дніпра. Наприклад, вчора ворог завдав масованого авіаційного удару некерованими авіаційними ракетами по такому населеному пункту, як Козацьке. Ну, майже всі знають, це біля Каховки, якщо з'їжджаєш з Каховської дамби, колись це було таке гарне місто, де продавались навіть на трасі Такі бутерброди з відбивними. От зараз, на жаль, не продають, і ворог зносить з лиця землі цей прекрасний, чудовий населений пункт. Крім того, сам Херсон щодня ми фіксуємо до 10-15 обстрілів із застосуванням там, грубо кажучи, до 300 дронів камікадзе, коли ворог шукає цілі, шукає, ну, серед цивільного населення, він не вибирає вже там кого бити, і в основному страждають і місцевий транспорт громадський, і екіпажі, і поліції, і, ну, взагалі цивільні люди, і цивільні об'єкти. Щодня ворог не припиняє обстрілювати Херсон із артилерії. Ми також фіксуємо по декілька таких обстрілів. Ну і через день, майже можна так сказати, застосовує по ньому масовані такі керовані, кориговані авіаційні бомби, каби, завдаючи ударів і по середмістю, і по районах Херсона.
Угу. Пане Владиславе, дякую вам за те, що тримаєте нас в курсі обстановки на Південному фронті. Це був Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України.